Всім привіт! Я надзвичайно рада сьогодні вас бачити в моєму першому випуску, вступному випуску, я би сказала, до цього проекту, який називається Kate's Talks. Ви знаєте, я думала, як взагалі його почати. З чого його почати, як мені представитись, що вам розказати про цей проєкт. Писала невеличкий бриф, а потім вирішила, що от скажу так, як є. Перше, мене звати Катя. Друге, я родом із України, з невеличкого міста Бердянськ в Запорізькій області. Третє. У 22-му році я переїхала жити в Канаду по причинам, які, мені здається, навіть не потрібно сьогодні озвучувати, бо всі так все розуміють. Переїхала жити в місто Calgary і досі в цілому тут знаходжусь і нікуди не планую рухатись, бо неймовірно полюбила це місто. Четверте. За цей довгий період мого проживання в Канаді я пройшла непростий шлях, бо приїхала я сюди одна і по суті я всю свою енергію, всі сили вклала в роботу. Я працювала, працювала кожного дня, дуже серйозно розвивала business, а потім в якийсь конкретний момент моє життя вирішило, що це все не воно, і треба щось змінювати, і вирішило все перевернути з ніг на голову. От просто отак. Перевернуло, дало мені і каже: тримай, Кать, тепер вже щось треба з цим робити, тож роби. Я це прийняла, подивилась і не мала ніякого уявлення, взагалі розуміння, що мені з цим робити, куди мені рухатись і що мене очікує. Трошки опустились руки, я не спорю, але одного ранку я прокинулась з чіткою думкою і силою всередині, що це саме те, що було мені потрібно. Це мало просто відбутись так чи інакше. Тож я взяла це рішення і сказала: добре, якщо ці зміни мали статися зі мною тут і зараз, тоді я їх приймаю, і я хочу продовжувати змінюватись. Це було непросте рішення, але я його зробила. І тому я сьогодні сиджу перед вами, говорю з камерою і сподіваюся, що по ту сторону екрану ви дивитесь мене, та це вам в якомусь сенсі відкликається. Тож, переходячи до цілі цього проекту, то я хочу сказати, що вона надзвичайно егоїстична. Перша ціль. Вона така, яка вона є, що я роблю це все для себе, в першу чергу. Я хочу довести собі і сказати собі, що я можу зробити те, про що завжди мріяла. Я можу переступити через власні принципи, через власні страхи, через осуд навколишніх. Я можу переступити через це і спробувати, і зробити це. І неважливо, чи вийде в мене, чи не вийде, чи піде це кудись, чи ні. Головне, що я це зроблю. Тож цей проект я створила саме для себе, в першу чергу, для того, щоб себе мотивувати, для того, щоб підтвердити, що я можу, і показати вам, що ми можемо зробити будь-що, чого дуже сильно захочемо. А також я дуже хочу подивитись в очі тій маленькій Каті, яка сиділа колись у Бердянську перед дзеркалом і уявляла, якою вона буде в 29 років. Я хочу подивитись їй в очі і сказати: я це зробила. Я це зробила. Я стала такою, як ти хотіла. Ні, я стала кращою версією себе. Ти можеш мною пишатися. І це тільки початок. Це перший крок до змін, це перший крок до розвитку, це перший крок до кращого майбутнього і кращої мене. Тож, повертаючись до цілі, вона дійсно егоїстична, я роблю це все для себе. Але треба розуміти, що мотивуючи себе до дій, розбираючи ті чи інші теми, дивлячись глибоко всередину себе, я буду змінюватись, і в той же час ви будете змінюватись. Тож ця егоїстична ціль переростає в ціль, яка направлена на вас, що ми разом будемо працювати, ми разом будемо мотивувати одне одного, ми разом будемо змінюватись. А отже, цей проект стане чимось важливим для нас обох, чимось, що стане свого роду пинком до дій. Що взагалі буде в цьому проєкті? Я дуже хочу зосередитися на наступних темах. Це психологія особистості, тому що все, що нас оточує, все, що відбувається навкруги, все йде зсередини. Те, як ми сприймаємо світ, те, як ми себе несемо, те, які ми є, це все йде зсередини. Тому саме психологія особистості буде базисною темою цього проєкту. Окрім цього, я би хотіла подивитися на побудову бізнесу зі сторони практичної, я би сказала.
Також я би дуже хотіла подивитись на тему менеджменту та організації процесів, тому що це те, що мені надзвичайно цікаво, і те, в чому я хочу розбиратись. А значить, я буду розкривати ці теми, і ми будемо разом з вами приходити до якогось висновку. Це все буде проходити в форматі монологу. Я буду сидіти тут, говорити з вами на різні теми, розкривати для себе щось нове, тому що все ж таки я прийшла сюди для того, щоб вчитись, для того, щоб розвиватись, для того, щоб дивитись на те, що мені завжди було цікаво з різних сторін. Але, окрім цього, я ще буду запрошувати гостей, які спеціалізуються на тих чи інших темах більш глибоко, для того, щоб прийти до рішень і прийти до висновків, які будуть набагато більш вагомішими та набагато більш значущими для нас усіх. Тож я хочу зробити невеличкий спойлер, що наступний випуск буде вже проходити не тільки зі мною, але ще й з запрошеним гостем. Тож я сподіваюся, що ви підпишетесь на мій канал та будете слідкувати за тим, як він буде розвиватись. І я дійсно хочу вірити в те, що ви додивились це відео до кінця, що ви весь цей час були зі мною, що ви набрались цієї енергії, що ви набрались цієї сили та мотивації, яку я намагалась вам сьогодні дати. І ми просто разом зможемо пройти цей шлях. Тож я чекаю вас у наступному відео. Будь ласка, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, та зовсім скоро ми з вами побачимось та почнемо цей шлях змін. Тож давайте змінюватись разом. І до зустрічі!